Ми повинні в будь-якому разі демонструвати, да, що ми дотримуємося мінських домовленостей. Якщо ми не будемо цього робити, тоді з Заходом навряд чи зможемо ми, якщо ми от говоримо про такий дипломатично-військовий шлях, да, звичайно.
Незручна ситуація. Ми виконуємо, а інші не виконують.
Читайте рішення РНБО минулого тижня.
Але,
Два способи дії, я вибачаю, два способи дії: виконувати мінські домовленості, демонструвати виконання, я б так сказав.
да.
А інший спосіб, наш бронепоїзд на запасному путі. Це підготовка фортифікаційних споруд, кожна область має там щось збудувати, от треба визначити, да. І резерв і так далі. Тобто підвищення обороноздатності.
Да, я додам з цього приводу, що якраз ну, я особисто вважаю, я думаю, що всі це розуміють, що насправді дипломатичного шляху вирішення цієї проблеми наразі немає. Військово-дипломатичний шлях так є. Зрозуміло, що ну, Україна все ж таки все прийде до того, якщо у України не буде нормальної військової сили, якщо Україна не буде готовою відбиватися від цих ударів, то і наносити удари, то зрозуміло, що ніякі переговори ні до чого не призведуть. Тут і ситуація з Дебальцево, до речі, це продемонструвала.
Ольга, і